На місці цих чагарників мешканці Заводської просять встановити дитячий майданчик. Пояснюють, на їх вулиці діти в кожній хаті, а місця, де б вони могли бавитись разом, немає. Території ж для облаштування ігрової зони хоч відбавляй.
По всій Заводській, від ВПК до ЖБК і далі нема жодного такого загального місця для проведення дітей, де б вони могли погратися м'яча, де б могли пограти в футбол, якась спортивна площадка, навіть качелі нема одної загальної.
З наболілим мешканка вулиці та по сумісництву голова громадської організації «Батьківська ініціатива» звернулась до міської влади. Оглянути територію приїхали начальники управлінь житлово-комунального господарства, молоді та спорту. Кажуть, із ситуацією знайомі. Раніше кошти на облаштування дитячого майданчику мешканці намагались дістати через конкурс громадських ініціатив. Людям обіцяли допомогти. Щоправда, пояснили, так як житловий сектор приватний, цей процес буде не таким швидким.
Зараз прорахуємо площу, скільки потрібно, ну, земельна ділянка, яка потрібна для того, щоб облаштувати тут необхідні ці майданчики. І будемо ставити питання, щоб землю закріпили за одним із управлінь і виділили через це управління кошти, і щоб тут провести ці роботи.
У мене багато друзів і хочеться збиратися на одному майданчику. Хотілося ще, ну, горки, качельки, оці тренажери, футбольчик.
Наразі улюблена розвага дівчинки – велосипед. Проте і тут не все так гладко, зауважує її мати. Частенько після прогулянок на двоколісному доводиться брати за зеленку, адже якість тамтешньої дороги бажає бути кращою.
В даному випадку мешканцям необхідно зробити, в нас є такий досвід, вони замовляють проєктно-кошторисну документацію на ту частину дороги, яку вони хочуть, і ми тоді передають в міську раду, і ми тоді закладаємо в бюджет і виконуємо дані роботи.
Титульні списки на поточний рік уже давно затверджені, а тому ремонт дорожнього покриття на Заводській можливий лише в наступному, пояснив Віктор Чапайда. Тоді у мешканців вулиці з'явиться можливість звернутись із пропозицією облаштувати тренажерний майданчик та зони відпочинку. Кажуть, крім малечі, тамтешній молоді та новоспеченим матусям також немає місця для дозвілля.